У мисочку я відібрала кілограм ось таких дрібнесеньких помідорів. Гарно їх помила і тепер виделкою кожну помідорку проколюю. Одного проколу буде достатньо.
Проколені помідорки
Помідорки я перекладаю у таке от пластикове відеречко, в якому вони будуть далі маринуватися. Тепер я беру подрібнену будь-яку улюблену свою зелень. У мене тут базилік подрібнений і зелена цибуля. Можна додавати петрушку, кріп. Що ви, яку зелень любите, таку можете сюди і додавати. Також додаю сюди потертий на терточку часничок. Тут декілька зубчиків часничку. І зверху це все посипаю столовою ложкою з верхом солі. Тут ось трохи мало, доберу сіль. І також додаю сюди чайну ложечку цукру. І тепер це все легенько перемішую. Не дуже так, щоб не пошкодити помідорки. Ось так. Вони пустять сік. Притискати помідорки не потрібно. Далі накриваю відеречко кришечкою і залишаю при кімнатній температурі на добу. Пройшло двадцять чотири години. Дивимося, що вийшло з наших помідорок. Вони дуже гарно пустили сік, трішечки вже підкисли. І далі їх можна ставити у холодильник. Я ж буду відразу ними ласувати. Вони дуже ароматні, мають такий злегка, якби проквашений присмак і дуже-дуже смачні.